Вчора загинуло два товариша, з якими майже рік були поруч. Якось буденно прийшла новина. Прийшов боєць ввечері з ТВНом, з їжею, термос такий з їжею. Наливає суп, каже, загинули. Так буденно за мискою супа розповів про трагедію, про, про порожнечу, про безодню за мискою супа. Ця буденність, буденність смерті, мабуть, винищує все всередині більше, ніж обстріли. Обстріли можна пережити, сховатись. Велику ціну платимо за свою країну велику.